Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву. І сьогодні обхід дворів – це не просто прогулянка, це можливість почути людей, їхню проблематику і саме головне зрозуміти, як ці проблеми необхідно вирішити. Зараз я знаходжусь на вулиці Олени Пчілки, 52, такий затишний двір, компактний. І хотілося, щоб тут також було затишно і для людей, які тут проживають. Але є але. Росте очерет 2 метри росту, невикошений бур'ян, не прибрано, мабуть, тут хто зна коли викошувалися вже. Наші діти повинні гратися на сучасних дитячих майданчиках, а не на уламках якихось розвалин, да, серед сміття, непотребу, все, що сюди поскидали, постягали. Немає господаря, який би дбав про кожну частину нашого міста, тому що Полтава складається не тільки з центральної частини чи історичної, вона складається з тієї території, де проживають люди, живуть наші діти, батьки, рідні, близькі. Починаємо з кожного двору, з кожного майданчику, бо велике місто починається з маленького порядку.